Книга повторення закону, глава 29. Оце слова заповіту, що наказав Господь Мойсеєві скласти з Ізраїлевими синами в Моавському краї, окрім того заповіту, що склав був із ними на хориві, і скликав Моїсей усього Ізраїля та й сказав їм: Ви бачили все, що зробив був Господь на ваших очах в Єгипетському краї Фараонові. І всім рабам Його та всьому Його краєві, ті великі випробування, що бачили очі твої, ті великі ознаки та чуда, та не дав вам Господь серця, щоб пізнати і очей, щоб бачити, і ушей, щоб слухати аж до цього дня. І провадив я вас сорок літ пустинею, не зужилися одежі ваші на вас. А чобіт твій не зужився на твоїй нозі? Не їли ви хліба і вина та п'янкого напою не пили ви, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. А коли ви прийшли до цього місця, то вийшов був навперейми вас на війну сигон, цар Хешбонський, та ок, цар Башанський, і побили ми їх. І забрали ми їхній край та й дали його на спадок рувимовим та гадовим та половині племени Манасіїного. Додержуй же слів цього заповіту і виконуй їх, щоб мали ви поводження в усьому, що будете робити. Ви стоїте сьогодні всі перед лицем Господа Бога вашого, голови ваші, племена ваші. Старші ваші та урядники ваші, усякий Ізраїлів муж, діти ваші, ваші жінки, та твій приходько, що посеред таборів твоїх від колія дров твоїх, аж до черпача твоєї води, щоб ти ввійшов у заповідь Господа Бога свого та в клятву Його, що Господь Бог твій сьогодні складає з тобою. Щоб поставити сьогодні тебе народом для себе, а Він буде тобі Богом, як Він говорив був тобі, і як присягнув був батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову. І не з вами самими я складаю цього заповіта та цю клятву, але теж і з тим, хто тут з нами сьогодні стоїть перед лицем Господа Бога нашого. Так і з тим, хто сьогодні не з нами тут. Бо ви знаєте, що ми сиділи були в Єгипетському краї, і що ми проходили серед тих народів, які ви перейшли, і ви бачили їхні огиди та їхніх бованів, дерево та камінь, срібло та золото, що з ними. Стережіться, щоб не був серед вас чоловік або жінка, або рід. Або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа Бога нашого, щоб піти служити богам цих народів, щоб не був серед вас корінь, що вирошує їдь та полин. Щоб не було, що, коли Він почує слова цього прокляття, то поблагословиться в серці своїм, говорячи: Мир буде мені! Хоче мов, сва, волі свого серця, тоді загине і напоєний і спрагнений. Не захоче Господь простити йому, бо тобі запалиться Господній гнів та лютість його на цього чоловіка, і буде лежати на ньому все прокляття, написане в цій книзі, і Господь витре ім'я Його з під неба. І відділить його Господь на зло від усіх Ізраїлевих племен згідно з усіма прокляттями заповіту, написаного в цій книзі закону. І скаже останнє покоління, ваші сини, що постануть за вами, і чужі, що прийде з далекої країни, і побачить порази цього краю та його хвороби які пошле Господь на нього, сірка та сіль погорілище уся земля його. Не буде вона засіювана і не пустить рослин, і не зійде на ній жодна трава, як познищені содому, та гомори. воїму, що поруйнував будь Господь у гніві своїм та в люті своїй, і скажуть усі ті народи, для чого Господь зробив так цьому краєві? Що то за горіння цього великого гніву? І скажуть за те, що вони покинули заповіта Господа Бога своїх батьків, якого він склав бобі з ними, коли виводив їх із Єгипетського краю. І вони пішли і служили іншим богам, і вклонялися їм, богам, що не знали їх, і що він не приділив їм. І запалився Господній гнів на цей край, щоб навести на нього все прокляття, написане в цій книзі, і вирвав їх Господь з на цієї землі в гніві, і в люті, і в великім обуренні, та й кинув їх до іншого краю, як цього дня. Закрите. те, що є Господа Бога нашого, а відкрите наше та наших синів аж навіки, щоб виконувати всі слова цього закону. Амінь.